Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Ох, і наїздився я з сьомої години, а зараз вже дев'ята. Небезпечна крига вже на ставках. Переміщаюсь, перевіряю. Поки що результату немає, але я придумав такий варіант, щоб поїхати на потічок половити, можливо, з берега на кивочок. Ну, будемо бачити, як доїду, яка буде річечка і чи можливо буде так рибалити. Ось так виглядає потічок. Буду закидувати в вікна. Принаймні, є надія щось упіймати. Бачу тут віконечко під самим берегом. Попробую спочатку тут. Може, якраз там є якась рибка. Ах ти ж. Була рибка і втекла. Ах ти! Прийдеться відривати. Так, добре, що відчепив мормишку. Так, перейшов я в друге місце. Тут є таке вузьке віконечко. Ну і глибина є непогана. Бачу, що там верхоплавка плаває. Ну є легеньке клювання. Однак поки що рибку я не впіймав. Є. Ах. Ух, це цікава рибка. Це цікава рибка, друзі, я вам скажу.
Так, на головня не подібне. На кленя не подібне. А хто це такий? Але мушу спочатку зважити. Це є рибець. Йду я там його трошки подалі відпущу. Ну що ж, перша рибка. Вже добре. Так, опля. Є. Так, це ще інша рибка. Якась верхоплавка, здається. Так, верхоплавочка. Багато тут верхоплавки. <clears throat> Але підсікнути її не так просто. Зразу атакує. Добре, я опущу мормишку на дно, не буду реагувати. І покльовки. Все рівно атакує.
Так, знову верхоплавка. Так, я зараз перейду в друге місце. Може, ще якась рибка буде інша брати. Попри самий берег закинув. Так, тут би було і непогано закинути. Обійду трошечки стороною. Обійду це місце, бо там дуже заросле. А тут, можливо, можна би було закинути. Розкладати, складати. <laughs> А така риболовля. Сижу серед дерев, серед гілок. Однак дещо вдається. Таке місце гарне, але нічого не клює. Ну, якщо я тут не зачеплю, там такі дерева у воді. Просто, просто, просто. Є. Ох ти. Зрозуміло. Без нього ніяк. Страшенний звір.
Є. О! Клас. Симпатюлькіна. Тобто так я пройшовся, де міг закидував. Більш-менш в цьому місці тут верхоплавка бере. Тут я був рибця зловив також. А там, де ходив вверх по течії, то тільки бичок. Клюнув і все. Якщо би задався ціллю, то цієї верхоплавки міг би наловити чимало. Клює безупинно. Чи наловити її на оселедці, чи... Треба подумати над цим питанням. Або Олег мені зробить оселедці, товариш мій Олег, або я можу її зав'ялити. Дуже цікавий варіант. Мабуть, так треба зробити. Маю ціль таку. Щось я про це зразу не подумав. Або б давно так зробив. А то я випускаю, відпускаю. Ну, рибця там відпустив, то так. Лише раз за разом. Бац, бац, бац. А це з тої сторони краще ловити, мабуть. Тут дуже гілок багато. Та й здалось би піти в машину трошки поїсти щось. Так зараз і зроблю. А ну, що тут буде? Це я був з тої сторони. Але тут менше дерев, може буде краще.
Пробую на безмотилочку. Дивлюсь, що щось дзьобає. Клює, навіть мотиля не вдягнув. Але підсікнути не можу. О, видразнив без мотиля. Відерко. Дивіться, як заковтнула цілу мормишку навіть. Відерочко. Красень. Ну, рибця я теж відпустив. Йому треба підростати ще. Клює, навіть не дає опуститися мормишці. Тобто крига, яка не повністю зійшла, вона мене обмежує, бо я не можу ловити в різних місцях. Однак я знайшов місце, де дуже весело клює верхоплавочка. Саме найліпше, коли вона піднімає. І то десь п'ять раз холоста підсічка, а одна результативна. Ух ти ж! Ага. Зачепилась трошки боком. То я подумав, що якась більша рибка.
Рибець. Так що, друзі, вітаю вас з прийдешньою весною. Нехай вона принесе нам не тільки тепло, сонечко, але і перемогу нашу, таку бажану. І щоб ми щасливо зажили. Підростай трохи. Ну що ж, вечоріє. Я ось такою верхоплавочкою гарною буду вже завершувати риболовлю. Думаю, що оселедці будуть, бо Олег вміє гарно приготувати і смачно. Так що надіюся, що ми посмакуємо на закусочку. Ну що ж, ось така риболовля сьогодні і в мене виявилася. Але я і так радий, тому що практично нема де ловити зараз. Всього вам найкращого. З вами був Щоденник рибалки.